От зроблю окремо для компа. Згодом, якщо зі світлом будуть проблеми, зроблю окремо для котла. Воно, по-перше, паралельно буде заряджатися, буде швидше, а по-друге, ці придбання з'являться тільки у випадку необхідності. А якщо зі світлом все буде добре, то у мене буде тільки збірка для компа. А ДБЖ для компа і так зайвим не буде. <laughs> 600 баксів, залізофосфат, 24 вольти, 140 ампер годин. 240 баксів гібридний інвертор. Ніхіра собі, я думав, що це набагато дорожче буде. Тобто звучить якось набагато дешевше, ніж я уявляв. Так, а що у нас з 55-кою? Так, а давайте вгості перестане от думати про все, окрім бою, і почне бустити позначку. Блін, як же нас тут мало. Отаке я люблю, Крайслер. Дякую, брат. Це коли Йосипа КД раніше, блін. Йосип, не чіпай його. О, хорош, Йосип. <laughs> Отак мені подобається. Боже, як тобі, Йосип, пощастило, що ти від її третього не отримав. Що, Хорі, хотів постояти там, да? Повідстрілювати хотів. Лансен, гнітка, ти куди там стрілякаєш, брат? Отак от мені подобається, коли ця мапа розігрується. Коли ти взяв, відтиснув всі позиції, і все у тебе чудово. Ну, глушати то навіщо, а, хлопчики? Сотка стокова. По звуку гармати зрозумів. Ах ти шляпа, блядь, на Лансені. І подоб'єте і третього? У мене там соточка чекає. Блядь, ви можете Лансена добити? Бат, блін. Ні? Ніяк? Ой, хорош, батік. Ну просто, ну можеш, коли хочеш.
Так, сатенчик, братик, твоя черга настала. Так, ну сотку ж я не втараню нормально, да? Він же ну, приблизно так само важить, як і я. А хто це у нас тут відкидешився? Ну, треба було каточок ставити. Бо заряджаючого немає, ріднесенький. Вафельку хотів добити. Так, ну я, по ідеї, ще встигну щось дати. Хорош, брат, умнічка. Знищив типа, який би у мене damage вкрав. Треба було б ще жахнути мінотавра з підпальчиком. Яга, стій, брат, ти куди? Ягулечка, ну куди ж ти, киця? На тичечку від вгості. Ой, 672, отаке. Ой-ой-ой-ой, ну. Ну, іншого я і не очікував, Яга. Та тихо. Стервешечка, заспокойся, брат. Підійматися довго, через низ поїдемо. Зараз ще тобі тичечку дамо. О, це мені подобається, стервешечка. Що ж ти ж ПТК так неякісно стріляєш? Ой, Ріночка, йди сюди. Так це що, у мене рекорд за демеджем буде, чи що? 8200. Треба його підтаранити трохи. СТБ, брат, стій, брат, брат, будь ласка. Може, я тут десяточку дам? Слухайте, а може реально десяточку дам? СТБ, сука, живи! Фугасом, ні, не буду. Підпал. 9400. Блядь, десятка, сука! Тігермаус, брат, ти фуловий. Скажи мені, що ти фуловий. Я їду, киця, я їду.
Чіфтейн, сука, не світись, брат, будь ласка, тільки не світись, молю тебе. По суті, одна тичка з альфою. На 500, скільки? 581 треба. <gasps> Тігермаус, сука! Живий, брат, живий, живий, живий! Тут арта у мене, арта, арта, арта. Брат, десятка на пазіку, сюди, давай, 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 давай! Арта живий, гнітка живий. Сука, арта, блядь! Арта гніда! Чіфтейн гівнюк, блядь! Де ти? Під камінням, під камінням, брат! Бачу, їду, чекаю, давай! Чіфтейн, сука! Брат, не підставляйся, будь ласка, не глуши мене, гніда! Ладно, нормально. Чіфтейн, брат, ми повинні цю тичку отримати. Та бля! <laughs> Ну як мене гра душить? Ну чому? Алло? Чіф, сука! Чіф, блядь! Альфа! Альфа! Сука! Та блядь! Ну що це таке? Аркус, привіт! Привіт, Аркус, привіт! Аркус, скажи йому, щоб він пробився, будь ласка! Сука! Тігермаус! Ну ви бачили, як я його не пробив, ну це нечесно! Тігермаус, блядь, живи! Брат, живи! Живи! Я тут! КВН, блядь! Сюди, блядь, сюди! Сюди, сука!
Лисий Красава, красава.
Красава, красава,
А я й не помітив! А я й не помітив! Бля, ви бачили, як Чіфтейн?
Лисий анскіл.
Ви бачили?
Красава, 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 красава.
Та тихо! Ви бачили, як Чіфтейн їбучий через каток танкував мої підколи?
Лисий анскіл.
Я тут 11 повинен був давати.
Йоп тудей.
Ви розумієте, якби я їхав в Чіфтейна, дав би цю тичку, я би в Тігермауса ще дві дав би.
Красава, красава.
Реалізація. Одну тичку зафейлив, і це якраз не пробиття по Чіфтейну. Це якраз оце не пробиття по Чіфтейну.